На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустеля, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Україна рідний край, сиву річку, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив.
Тали журавля, де найкраща я земля, журавель відповідає, краще рідної немає.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українська кожне слово.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи й пагорби Дніпрові, і озера, і діброви.
І веселка, і калина, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець я мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Сила в єдності України!